В основному положенні головного болю все ж таки є загальний наш спосіб життя. В чому він полягає? Як ми спимо, це надлишок сна або недостатність сна може викликати головний біль. Фізичне, психологічне навантаження, вони також можуть постійно виникати головний біль. Може бути спадковість, а може у людей і немає такої проблеми, тому і е, люди одні страдають менше, інші страждають більше на головний біль. Є моменти, коли головний біль є безпечним, і тому люди не так часто звертаються до лікаря. А інколи ми можемо бачити, що головний біль носить за собі характер якогось хронічного або гострого захворювання. Якщо біль здається побутовим, це може так вважати пацієнт. Але ж все ж таки на прийомі у лікаря лікар в першу чергу з'ясовує, який це головний біль, його потужність цього головного болю, частоту головного болю, в який час він з'являється і які тригери пов'язані з цим головним болем. Також об'єктивний статус оцінюється пацієнта, і якщо лікар бачить, що є якась клінічні прояви якогось захворювання, то додатково обстежується інструментально методи обстеження, які вже лікар протоколом лікування вибере. Ну і, звісно, виясняється вже причина тоді головного болю. Побутова це все ж таки головний біль, або вона зв'язана з якимось неврологічним захворюванням, або проявом е, якогось іншого захворювання. Тривале використання гаджетів, любих, комп'ютер, телефону, звичайно, може провокувати головний біль. В чому суть? В тому, що при е, тривалому вимушеному положенні тіла, е, робота з комп'ютером при цьому е, є одним із таких вимушених положень. Перенапружуються м'язи шиї, перенапружуються м'язи очей, тим самим можуть викликати головний біль, який буде провокуватись ще надмірною інформацією, яку ми е, постачаємо з даних гаджетів. Вправи для очей використовуються так. Якщо ви тривало сидите, робочий, наприклад, день, то зазвичай ми повинні кожні п'ятдесят хвилин, там, кожну годинку робити собі вертикалізацію, тобто підніматися, якісь три-п'ять хвилин походити, щоб кровообіг восстановився, щоб кровообіг покращився. Ну і, звичайно, вправи для очей – це там відводення очей в сторони, ми можемо кругові рухи очей робити для того, щоб трошки відпочились і зменшилось напруження м'язів очних яблук. Кофеїн, як для мозку, він служить чим? Енергетиком. Да?
Е, Зазвичай, коли ми кожного дня вживаємо кофеїн, то наш мозок адаптується під це. І виникає, ну, не можна це сказати симптомом залежності, але ж коли ми не потрапляємо в тривалій дозі кофеїну, то мозок нам відповідає тим, що з'являється в'ялість, з'являється сонливість, з'являється зниження працездатності. І тому чрезмірне вживання кофеїну може викликати цю побутову залежність. І при синдромі відміни кофеїна з'являються симптоми, уже клінічно проявляючимся цими скаргами. Люди індивідуальний підхід для себе мають, тому що статика у кожного різна, і тому сказати кількість кофеїну, яку ми можемо споживати на добу, чітко визначити ми не можемо, але ж відмінити також ми різко кофеїн також не можемо. Тому якщо все ж таки визначається залежність від кофеїну, то лікар та і пацієнт должен розуміти тим, що поступова відміна кофеїна, якийсь період, якщо ми п'ємо там дві-три чашки кави, то один із прийом кави ми заміняємо просто водою. Тобто більше споживання рідини буде зменшувати потреби кофеїну. Неправильна поза під час сну, так, буде виникати головний біль. Тому підбір не тільки подушки ортопедичної, а також ортопедичного матрасу – це неод'ємний зараз предмет в нашому побутовому житті, тому, да, подушка має велике значення. І причому в якій позі ми спимо. Якщо ми спимо на боці, то нам більше підходить велика подушка. Якщо ми спимо на спині, то нам більше підходить ортопедична подушка з заглибленням для голови та шиї. Якщо ми спимо більше на животі, то, звичайно, нам більше підходить сама сама низька подушка, яка тільки є. Так, продукти також можуть бути тригерами для виклику мігрень. Тобто такі продукти, да, як сир, а тільки сири не всіх видів, це плюсневі сири, сири тривалої витримки, це ковбаси, це м'ясні вироби також, копченості, горіхи, до речі, також можуть викликати головний біль, червоне вино. При тривалій видержці продуктів або бродіння з'являється така речовина, як тирамін. Це амінокислота. І при надлишку його, її вживання можуть викликатись головний біль. Якщо все ж таки ферментами, які в нас є в організмі, не розщепляється ця амінокислота, то вона може давати токсичне, токсичну дію на кору головного мозку, тим самим викликають головний біль.
Носіння наушників або капелюхів також може викликати головний біль, і в класифікації головної болі це звучить як головний біль напруги. Чим це викликається? Викликається це також стискання м'язів і насамперед може викликати спазмування судин головного мозку, тим самим викликати цей головний біль. При знятті цих предметів, які будуть викликати нам головний біль, головний біль заспокоїться, то есть перестає існувати, то це з'являється якби норма. Ми перестаємо носити такі предмети, які дають нам натиск. Але все ж таки при ем, тривалому головному болю, після того, як зняли вже ці предмети, то, звичайно, треба звернутися до лікаря і провести ряд обстежень, чому все-таки происходить, за рахунок чого происходить цей спазм. Бруксизм – це скрегіт зубами в нічний час, тому при постійному бруксизмі, який виникає в нічний час, з'являється напруження жувальних м'язів. Тому при цьому стисканні і постійному навантаженні м'язів також може викликатися головний біль. Ну, насамперед консультуються з стоматологом, інший лікар – це, це невролог та психотерапевт. Чому невролог? Тому що проводять ряд обстежень, такі як нейросонографія, в час обстежується пацієнт для того, щоб виявити, виявити бруксизм, це істинне захворювання, або може бути проява якогось із видів епілепсії. Психосоматика також може викликати подібні речі, як бруксизм, тому психотерапевт теж доречний в цьому обстеженню, і електронейроміографія, яка показує нам роботу м'язів обличчя. Надмірне вживання медикаментозних знеболюючих препаратів, звичайно, також може викликати головний біль. Якщо ми споживаємо, ну, наприклад, десь п'ятнадцять-двадцять днів за місяць знеболюючу терапію, то обратна реакція організму в вигляді головної болі може з'являтися. Чому? Тому що мозок стає більш уязвимим до цих препаратів і діюча речовина препаратів знеболюючих може бути як плацебо для даного пацієнта. Звичайно, погодні умови не можуть не тільки на пацієнтів, які страждають на мігрень, погіршувати самовідчуття, в тому числі і з'являтися головний біль. Тому під підвищенням атмосферного тиску також люди, які страждають на мігрень, може підніматися і артеріальний тиск, також, який може провокувати Е, приступи мігрені, може з'явитись спазмуванням судин головного мозку, і тому також може з'являтися головний біль. Ну і зміна погоди може в- викликати, як ми і сказали, спазм судин та гіпоксію головного мозку. Може бути успадкована реакція. Може, але це е, ще не доказовано, спадковість є в цьому чи, чи немає в цьому спадковості, але те, що люди е, можуть відчувати поганий настрій, головний біль, е, зниження працездатності в, в заміну погоди, тому що ем, надмірний холод або надмірна жара може впливати на організм в цілому. Зміна окулярів або неправильний підбор е, рецепту для ем, окулярів можуть викликати і головний біль, і запаморочення, тому що також перенавантажуються м'язи ока. І е, зачастую такі проблеми виникають, якщо неправильно підобрані діоптрії. І зазвичай людина, коли знаходиться в окулярах, відчувається дискомфорт і при роботі в окулярах буде відчувати навантаження і головний біль. Ну, як мінімум два-три рази на рік. Так, різкі аромати, парфуми, спеції ще дуже часто викликають головний біль у людини, але ж причина все ж таки, якщо ми знаходимося на, в замкнутому більше просторі, тоді так. Якщо на повітрі відкритому, то зазвичай таке явище буває рідко. Але ж різкий, різкий запах може бути тригером головної болі. Саме це називається ароматичний тригер.